Гуманітарні набори від фонду Ріната Ахметова у представництві Зеленого центру Метінвест у Запоріжжі їх отримують жителі Енергодарської громади. За день в хабі роздали 650 пакунків з необхідними продуктами.
Ну от Ріната Ахметова отримую перший раз. Не знаю, що там, але дуже вдячна. Так як у мене двоє діток, то дуже необхідно. Ну, у мене все їдять дітки. Так, то готуємо чуть зранку, в обід і вечором.
Пані Вікторія прожила півроку в окупованому Енергодарі. Виїхати вдалося дивом. Певний час з родиною побула за кордоном та невдовзі повернулась.
Проживши там 10 місяців, здали нерви, приїхала додому. Бо вдома краще. В Енергодар не повернула, а куди тобі повертатись?
У складі гуманітарного набору продукти першої необхідності – цукор, сіль, борошно, крупа, макарони і печиво, а також консервована квасоля, тушковане м'ясо і паштет. Допомога надається в рамках програми «Рінат Ахметов. Порятунок життів».
Написали листа і з нашою потребою, і дуже швидко визначились, дуже швидко якби опрацювали якісь певні моменти, і от уже перший день видачі.
Гуманітарну допомогу отримають різні громади Запорізької та Донецької областей. З 2014 року фонд Ріната Ахметова передав українцям 13 мільйонів продуктових наборів.
Тільки в нашому хабі «Зеленого центру» було видано більше 40 тисяч гуманітарних наборів у рамках програми «Порятунок життів». Це досить велика цифра. Абсолютно всі переміщені особи можуть отримати в нас допомогу з наступних категорій. Це багатодітні родини, одинокі матері, пенсіонери та люди з інвалідністю.
Аби отримати допомогу за програмою «Рінат Ахметов. Порятунок життів» вимушеним переселенцям пільгових категорій можна зателефонувати за номером, який бачите на екрані. Також необхідну інформацію можна переглянути на сайті або у представництві Зеленого центру Метінвест у Запоріжжі в будні з 10 до 15.